Приходячи додому, звичайно, хочеться тепла і ласки. І так приємно, коли на вас чекає м'якенька і пухнаста киця, яка муркоче і просить пестощі. Проте зараз набуває популярності тенденція тримати вдома не просто кішечку, а велику кішку, котра й важить багатенько. Перефразовуючи відомий вислів, хорошої кицьки багато не буває. Однією з найбільших кішок, яких тримають в домашніх умовах, є регдол, що в перекладі означає ганчір'яна лялька. Вона має напівдовгу шерсть і класичне тайське забарвлення. Це дуже спокійні тварини. Такого кота не виведе з рівноваги поганий настрій господаря. Враховуйте, що самець може досягати ваги у 9 кілограмів. Не часто можна зустріти серед представників котячих ті породи, яким подобається плавати. Турецький ван саме такий. Це дуже популярний різновид. Вони мають досить велику вагу. Дорослий самець може виростати до 9 кілограмів. Дивна кішка з не менш дивною назвою Піксі Боб. Частенько її плутають з риссю, але кицька трохи менша і більш домашня. Вага може досягати 10 кілограмів. Це як невеличка собака, як мопс. Піксі Боб, як і мопс, дуже доброзичлива та вірна своєму господарю тварина. Ще однією представницею найважчих і найбільших кішок є британська короткошерста, великі щоки, англійська аристократичність і неперевершена витонченість. 20 кілограмів – саме стільки може важити дорослий кіт. Мейн-кун вважається одним з найпопулярніших котів-гігантів. Вага такого красення може досягати 15 кілограмів. Особливою його окрасою є вуха у формі пензликів. Чаузі або шаузі можна порівняти з домашнім песиком. Ця унікальна тваринка з'явилась в результаті схрещення абісінської кішки та дикого комишевого кота. При гарному харчуванні може набирати до 18 кілограмів. Як зазначають джерела, найбільшою з котячого сімейства вважається саванна. Її вага майже 20 кілограмів. Це найдорожча кішка в світі. У великого кота велика душа і значний апетит. Якщо ви готові до відповідальності, то поспішайте і заводьте собі таких пухнастих красенів. І вдома на вас завжди чекатиме друг.